Вітаю всіх, слава Україні! Привезли мене сьогодні із госпіталя. У мене була поломана рука ще 20 років назад, але я її тут ще трохи, як кажуть, доламав, вона розпухла, запалення зняли і сказали, йди далі, треба воювати. Під час того, як я лежав у госпіталі, до мене позвонив Ярослав Бурденюк із Заставни і Руслан Паскар. Вони зараз знаходяться в Германії. Ну і вони запропонували мені допомогу, тому що я казав, що мені потрібна операція, на це потрібні кошти. Ну, на що вони сказали: Вадим, ми тобі оплатимо повністю операцію. Я кажу, хлопці, не треба, давайте трошки я щось зберу, трошки хтось мені ще хтось дасть. Ну і ви, і вам буде легше, не треба вам такої фінансової нагрузки на себе. Ну і вони кажуть, скільки коштує та операція. Я сказав, що десь тисяч 20, якщо по знижці, якщо в мене є УБД, то тисяч 10. Ну, виявилося, що ця операція вартує від 32 тисяч до 45 тисяч. На що, от, ну і вони мені тоді зразу ще запропонували, сказали, ми даємо всі по 500 євро. Руслан Паскар дає і Ярослав Бурденюк дають по 500 євро. Це 1000 євро. І цих грошей вистачає для того, щоб зробити цю операцію на руку. Ну, я написав дві пісні. Тоді лежав в госпіталі, я не міг заспівати ту пісню одну, яку написав. Але зараз я тільки що написав ще одну пісню і хочу заспівати дві пісні, які я присвячую своїм землякам із Заставни, Ярославу Бурденюку і Руслану Паскарю. В Заставні ми всі як родина, в Заставні ми всі як брати. З'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. Хоч я і воюю на фронті, та дзвонять до мене усі. Рідня, побратими та друзі, а також і інші бійці. Бо ж ось я коли у халепі, поранений я чи в бою, то знов допоможуть колеги та поміч проявлять свою. Бо ж ось позвонив за кордону мій друг Ярослав Бурденюк з Паскарем Ярославом на пару рятують від смутку мій дух. І хоч я лежу у лікарні, та наче здоровим я є, бо ж ніби не чую вже болі, та серце радіє моє. І дякую я побратимам, всім рідним моїм землякам, Руслану й також Ярославу я щирістю шану віддам. Бо ж саме цінніше то дружба та вірного друга плече. Тому я вам, друзі, удячний та дякую вам за усе. Бо ж ви є в біді співучасні, розрадити в горі змогли. Дзвінки ваші є своєчасні, які мені сил додали.
Бо ж знову іду воювати, бо ж радість у мене в душі, готовий наш край захищати, щоб були щасливі ми всі. Заставні ми всі, як родина, заставні ми всі, як брати. З'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. Заставні ми всі, як родина, заставні ми всі, як брати. З'єднала лиха нас година та пекло страшної війни. Отака пісня про тебе, Ярослав Бурденюк, і про тебе, Руслан Паскар. Оці дві пісні я присвятив вам. Слава Україні, ми переможемо. Коли справжні друзі є, то реальні шанси є, що ти будеш на коні, коли друзі щирі всі. Бо ж коли ти захворів, друг тебе лиш зрозумів, і допомогу він надасть проти горя та напасть. Тому я вдячний друзям всім, та Богу це я оповім, щоб їх життя благословив, та душі їхні полюбив. Та тільки ж це не забувай, друзям шану віддавай, щирим будь ти від душі і співай про них пісні, бо ж вони твої брати, що спасають від біди. Будь і ти таким самим під час смутку, горя й зим. Тому я вдячний друзям всім, та Богу це я оповім, щоб їх життя благословив, та душі їхні полюбив. Бо ж Паскар, що є Руслан, Бурденюк, що Ярослав, вам удячні земляки, що ви мої друзі є, бо ж для вас душа моя головнішою була, і не треба був вам зиск, Тіла мого міста блиск. Тому я вдячний друзям всім, та Богу це я оповім, щоб їх життя благословив, та душі їхні полюбив. Тому я вдячний друзям всім, та Богу це я оповім, щоб їх життя благословив, та душі їхні полюбив. Слава Україні, ми переможемо! Славік Бурденюк, Руслан Паскар, дякую вам за вашу співучасть. Отаку пісню я написав тільки що. Слава Україні, ми переможемо!